Ворогам української нації тричі! Ми сьогодні прийшли відстоювати наші традиційні українські цінності. Ми проти цієї всієї Л Г Б Т-пропаганди. З нашого боку ми обіцяємо поводитися адекватно за умови, якщо не буде провокацій в нашу сторону. Якщо повернутися в часи до повномасштабного вторгнення, можна згадати, як вони дуже сильно кричали, що потрібно розформувати полк Азов. В них були антиукраїнські погляди, наративи. Вони приходили з плакатами, де писало цей, е, якщо не помиляюся, смерть нації, квір ворогам, щось типу того. Ну, це неадекватно, ми проти такого. Ми проти такого, щоб оця вся пропаганда поширювалася на території Львова, Львівщини, ну і всієї України.
Як ми зараз можемо ставитися до того, що люди собі колись понапридумували, а зараз це дуже круто і зручно вірити, якраз щоб ворог вплинув на ці групи населення, щоб розбити наше українське суспільство, розбити український народ, розбити українську націю. Це все в час, в час війни, це все в той момент, коли зараз на фронті гинуть люди. І яка, яка їхня мета? Хто кого захищає? Нормальна українська християнська сім'я, наші українські традиції, наші цінності. Ми є всі християни, у нас християнська Україна.
Бути собою – це право! Бути собою – це право! Бути собою – це право!
Сенс починати стрім, оператор зі мною.